Штату Колорадо повідомили, що батько учнів-близнюків подав позов в суд на їхню школу за те, що школа відмовилась вивісити флаг гетеросексуальної гордості поряд з флагами ел ге бе те спільноти. Він назвав дискримінацією те, що ел ге бе те флаги висять на кожному кроці, а гетеросексуальних немає. Мені стало цікаво, що таке гетеросексуальний флаг, і я звернувся за допомогою до ChatGPT. Виявилось, що такого флагу не існує, і я запропонував чату створити його. Все ж таки у настільки закоренілих гетеросексуалів, як ми з чатом, повинно вийти щось путнє. Чате, згенеруй нам флаг гетеросексуалів. Ммм, щось він мені нагадує. Навряд чи хтось побачить велику різницю з ел ге бе те, будуть плутати. Давай краще зробимо зображення більш схематичним. Дивне рішення. Це швидше реалії пубертантного віку. Спробуй ще раз. Це ще що таке? Ти гетеросексуалів назвав засранцями? Це ілюстрація нашої студентської фрази «Не плюй в криницю, вилетить не спіймаєш». Але зміни вже ту туалетну тему. Створи, може, мужчину, котрий збуджений і радий бачити жінку. Чудова картина, але нам потрібен флаг, а не гобелен. Ти знаєш, що я тут бачу? Жінка кричить «Привіт, гетеросексуал!» А той викрутив фізіономію в другу сторону. Та нас за такі картинки феміністки туфлями без каблуків заб'ють. Давай щось інше. Обсесивна поведінка. Нас стратять максимально не гетеросексуально. Давай швиденько далі. Це емблема Євробачення. Далі. І що це? Жінка йде по вулиці і бачить постер фільму про гетеросексуалів? Без перебільшень, не треба фантастики. Таких фільмів зараз не знімають. Може, зроби якусь еротику, як мужчина і жінка обіймаються. Бажано, щоб зображення розуміли не тільки восьминоги. А як зрозуміти, що це мужчина з жінкою? О, це краще. Два кальмари милуються на дивані. Зал очікування Жмеринської автобусної станції? Мені здається, що досить же тих восьминогих оргій. Покажи гетеросексуала, котрий крадеться по прайду. Я мав на увазі африканського прайду, з левами, носорогами. Зроби мужчину гетеросексуальнішим.
Ще, ще трохи гетеросексуальніше. Я зрозумів, що з того нічого не вийде. Давай повернемось до схематичних зображень. Рентген гетеросексуальних легень? Ну, на кінець щось підходяще. Продамо як наклейку на передок гетеросексуальних машин. Напис є, тестостерон капає, все прекрасно. Але все ще потрібен флаг. Привіт, людина молот. О, це супер. Тільки пустинно якось. Соціум не підтримав. Якісь в тебе надто одинокі персонажі. Давай краще згенеруємо дружні відносини між геями і гетеросексуалами. А як визначити, хто є хто? О, це те, що треба. В цій картинці прекрасне все. Дружба навіки. Побіг замовляти флаги.